Гані не треба. Чорна комедія з Маргарет Кволлі і Обрі Пласою, яка перенесе нас в невелике містечко на півдні Каліфорнії, де приватний детектив Ганні О'Донах'ю розслідує серію загадкових смертей. Після того, як молоду дівчину знаходять вбитою у власному автомобілі, Ганні береться за цю справу та невдовзі з'ясовує, що ці трагічні події напряму пов'язані з цілою низкою смертей, які прокотилися околицями їхнього спокійного містечка. І зовсім скоро розслідування приводить О'Донах'ю до підозрілої церкви з харизматичним пастором, де за зовнішнім благочестям ховається похмура мережа маніпуляцій та психологічного тиску на парафіян. Невдовзі її пошуки виходять за межі звичайного розслідування, і за допомогою місцевої поліцейської Ганні все глибше поринає в таємниці громади, де кожен має свої приховані мотиви та втягується у вир небезпечних подій з непередбачуваним фіналом. Стрічка, незважаючи на простенький детективний сюжет, може похвалитися непоганими акторськими роботами, сповнена сарказму і чорного гумору та вдало висміюючи суспільні установки, показує, що приховується за лаштунками духовних проповідей.